Того вечора різдвяна коляда лунала і зі сцени, і в залі. Закарпатці, для яких Різдво є одним з найважливіших релігійних свят, добре знають колядки, тому співали разом з колективами. Великий єпархіальний різдвяний концерт – подія щорічна. Вже традиційно захід відвідує чимала кількість глядачів. Особливо помітною є велика кількість підростаючого покоління. Представники родинного будинку «Нова сім'я» стверджують, дітям колядки приносять велику користь.
Я считаю, что эти концерты для наших детей очень полезны, потому что они приучают детей к духовной культуре. Они изучают наши колядки закарпатские. И дети очень довольны и с огромным удовольствием принимают участие в этом концерте.
Для гостей свята підготували насичену програму. Окрім колядок, глядачі мали можливість насолодитись народними та бальними танцями у виконанні як професійних артистів, так і дітей.
Сьогодні, як би казати, центром програми це дитячий родинний будинок «Нова сім'я», церковна школа, наша недільна школа, а потім колектив «Дзвіночки», «Колосочок», «Намисто», а також в цьому році перший раз будуть виступати з нами, колядувати з нами дівчатка із коледжу культури.
Організатори заходу стверджують, концерт вдався і сподіваються наступного року провести не менш успішний різдвяний захід.